10 волонтерів з різних областей України облаштовують арт-простір у Мукачівському драматичному театрі. Це учасники табору «Будуємо Україну разом».
Дуже багато волонтерів з різних куточків України. Ми не прив'язуємося до одного регіону. У нас є так як і зі сходу, так і з заходу, півночі, півдня. Наша команда складається з адміністратора, людини, яка відповідає за будівельну частину, і три майстри.
Над створенням креативного простору в Мукачеві працюватимуть понад сотня волонтерів. Вони змінюються щотижня. Разом у приміщенні театру облаштовують малу сцену, репетиційну кімнату та клас для занять юних акторів.
6-7 тижнів – це умовно, тому що в день ми працюємо 6 годин і протягом 5 робочих днів. У нас є три приміщення, де ми виконуємо будівельні роботи. В одному з приміщень має бути репетиційна, друге приміщення – велика зала, сцена та гримерна.
Оля приїхала з Рівного. Це перший подібний досвід. Сьогодні вона працює у бригаді електриків.
Я волонтерка, тому вирішила взяти участь в цій організації. Дуже сильно хотіла потрапити саме в Мукачево і дуже щаслива, що потрапила сюди. Тут я працюю з різними майстрами. Кожного дня ми обираємо собі майстра. Майстри нам доручають роботу, показують, і вже відповідно до цього ми робимо.
Я приїхала зі Львова, це перший мій БУР. Власне кажучи, я вже дуже давно хотіла долучитися, допомагати бути волонтеркою, відбудовувати, але через роботу в мене якось не виходило раніше. Зараз я взяла відпустку, ось, <laughs> і приїхала сюди.
Долучаються й волонтери з-за кордону. Саймон – українець, проте вже третій рік живе в Канаді. Коли почув про БУР, вирішив взяти відпустку та попрацювати задля відновлення.
Я вирішив долучитися, тому що я зрозумів, що я не можу стояти осторонь. Це моя перша відпустка за багато років. Тут я виконую роль, я руйную стіни, як ви бачите. Моя спеціалізація – це молоти, перфоратори. Я вирішив, що свою відпустку я проведу отак от, працюючи.
Крім будівельних робіт, волонтери активно відпочивають, відвідують концерти, вистави та історичні місця.